дев'ятнадцять жестів, якими собаки спілкуються з людьми. Видавець Українська правда. Життя. Собаки використовують жести, щоб спілкуватися з людьми. Це довели вчені із Салфордського університету, пише The Independent. Вони провели дослідження, намагаючись з'ясувати, що хочуть сказати собаки своїми жестами. Для цього вчені попросили тридцять сім власників собак знімати їхні рухи кожного дня та проаналізували отримані кадри. Як виявилося, насправді собаки використовують дев'ятнадцять різних жестів для спілкування. Почухай мене. Зрозуміти, що собака хоче, щоб його почухали, можна, якщо він перекочується зі сторони в сторону, торкається до вас або предметів носом чи мордочкою. Облизує вас один раз, може повторити цей жест, якщо ви проігноруєте перший жест. Піднімає передню лапу і ставить її на вас. Відкриває свій рот і бере у нього вашу руку, неодноразово, але ніжно кусаючи її. Човгається по землі чи підлозі. Піднімає задню лапу, лежачи на боку. Треться головою об вас. Нагодуй мене, дай пити. Собака просить пити або їсти, коли він рухає своєю головою вперед і вгору, торкаючись до ваших рук чи ніг. Тримає піднятою одну лапу, перебуваючи в сидячому положенні. Махає головою зі сторони в сторону по горизонтальній осі, стоячи між вами та об'єктом інтересу. Стоїть на задніх лапах. Кидає ротом іграшку вперед. Відкрий двері. Відкрити двері собака просить наступними жестами. Піднімає обидві лапи і ставить їх на вас чи двері. Стрибає вгору на одному місці. Дай мою іграшку, кістку. Собака хоче гратися зі своєю іграшкою або гризти кістку, коли піднімає одну передню лапу, торкається вас і швидко прибирає лапу. Кладе голову перед людиною. Кладе одну або обидві лапи під якийсь предмет, щоб отримати те, що хоче. Переміщує все тіло або його частину під ваші руки чи ноги.